Врятувати рятувальника. В Кіровограді тяжко травмувався чоловік, який намагався врятувати від потопу жителів гуртожитку. Трагедія трапилась минулої неділі в багатоповерхівці по проспекту Університетському, 21. Під час дощу через дірявий дах затопило кілька десятків помешкань. І чоловік, намагаючись закрити дах гуртожитку целофаном, упав із технічного приміщення ліфтової, отримав тяжкі травми. На лікування йому потрібно 20 тисяч гривень. Деталі знає Сергій Михайлін.
Хіба це життя? Це так. Отживательство.
У своїх оселях мешканці цього гуртожитку живуть немов просто неба. Жаліються, через дірявий дах навіть невеликий дощ стає проблемою.
Только дождь или снег.
Просто это сутки
Все, у нас уже все в подъездах. Зимой вот это все не вода, а лед. Мы идем и падаем, ломают руки, ноги.
Зі стихією кожен бореться по-своєму.
Ну, це ж вірьовочки, це ж як тече, це ж воно сюди, я ставляю тазок сюди, о, і воно, бо воно ж тече все.
Ось такий вигляд мав будинок після зливи минулої неділі.
Нужно накрыть было пленкой хотя бы вот это вот все, вот это вот щитовые, для того, чтобы вот это вот все. Вот смотрите, вот туда, пожалуйста, тоже, там вы не снимете. Там вот это все лилось с водой.
Мешканці викликали рятувальників. Один із сусідів разом з ними поліз накривати дах з целофановою плівкою, але не втримався і впав з триметрової висоти.
Когда парень с восьмого этажа, мальчик, спрыгнул сюда и сказал, что человек упал с крыши, это было крику, потому что никто не мог разобраться, куда он упал.
Чоловіка зі струсом мозку, переломом руки та стегна госпіталізували в травматологічне відділення обласної лікарні. Мешканці ж впевнені, трагедії могло б і не статися, якби власниця гуртожитку справно виконувала взяті на себе зобов'язання.
Ремонты мы делаем все сами, за свои деньги. Хотя Наталья Алексеевна утверждает в горисполкоме обратное, что она вложила 360 тысяч гривен на крышу. Если бы эти деньги были вложены, то здесь бы капелька не упала.
Оно бы не текло и не было
Ми спробували зв'язатися з власницею гуртожитку телефоном, але вона, почувши, з якого приводу дзвонимо, не захотіла спілкуватись.
Алло?
Алло, здравствуйте, это Наталья Алексеевна?
Да.
Это вас беспокоит с областного телевидения. Мы звоним по поводу общежития на проспекте Университетском, 20. Мешканці ж нині збирають кошти на лікування постраждалого сусіда.
У него маленький ребенок, у него молодая жена. Таких денег не собрать не то что им и нашему дому вместе. Мы обращаемся к людям, которые могут помочь. Если есть люди, которые могут это сделать, я прошу, пожалуйста, помогите.
В'ячеславу потрібна термінова операція з вживлення імплантанта вартістю майже 10 тисяч гривень. Ще стільки ж коштуватиме сама операція. Гроші просять перераховувати на банківську картку дружини. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.